Сонце зійшло над фермою, і трактор рушив у поле. На фермі прокидалися тварини, новий день починався. Трактор виїхав з подвір'я і попрямував у поле, щоб почати роботу. Трактор опустив плуга і почав орати землю. Робота на полі розпочалася. За трактором залишалися рівні ряди землі, а пташки вже прилетіли шукати зернятка. Фермерські тварини з цікавістю спостерігали, як трактор працює на полі. Трактор віз великий віз сіна, щоб нагодувати тварин на фермі. Тварини зраділи, трактор привіз їм свіже сіно. Трактор відпочивав у затінку після роботи, насолоджуючись тишею ферми. Дзвінок біля ферми покликав усіх, і трактор був готовий працювати далі. Трактор знову вирушив у поле. Попереду чекала нова робота. Трактор тягнув важкий плуг, і земля відкривалася глибокими рівними рядами. Трактор віз великі тюки сіна, щоб зберегти корм для тварин. Трактор складав тюки сіна, створюючи великий запас для ферми. Кінь із задоволенням скуштував свіже сіно, яке привіз трактор. Корови теж підійшли до стогу і почали ласувати свіжим сіном. Курочки весело куткудакали, знаходячи зернятка у сіні. Песик ліг відпочити після гри і щасливо махав хвостиком. Трактор знову вирушив у поле, щоб продовжити свою роботу. Трактор орав землю дуже добре, а пташки кружляли над полем. Проїжджаючи повз квітучий луг, трактор милувався красою літа. Трактор зустрів коня, і друзі привіталися один з одним. Кінь весело біг поруч із трактором, і друзі раділи сонячному дню. Трактор привіз свіжу воду, і тварини радісно зібралися біля корита.
Тварини пили свіжу воду й ніби дякували трактору за турботу. Велика вантажівка застрягла в полі. Самостійно вона не могла виїхати. Трактор помітив, що вантажівка застрягла, і вирішив допомогти. Трактор під'їхав ближче до вантажівки, щоб допомогти вибратися з багнюки. Трактор прикріпив трос до вантажівки і приготувався тягнути її з багнюки. Трактор напружив сили і почав тягнути важку вантажівку з багнюки. Вантажівка здригнулася і нарешті почала зрушувати з місця. Завдяки трактору вантажівка вибралася з багнюки й опинилася на твердому ґрунті. Вантажівка подякувала трактору, а всі тварини разом зраділи його перемозі. Трактор і вантажівка їхали поруч. Тепер вони були справжні друзі. Тварини радісно проводжали трактор і вантажівку, дякуючи за їхню дружбу і допомогу. Після допомоги трактор повернувся на поле, щоб завершити свою роботу. Трактор знову орав землю, а пташки весело слідували за ним. Трактор допоміг коню з возом сіна, і разом вони легко впоралися з роботою. Курочки весело метушилися біля воза, знаходячи зернятка у сіні. Разом із конем трактор доставив віз із сіном до великого столу біля сараю. Вдячна вантажівка привезла трактору подарунок – нові інструменти. Трактор прийняв подарунок і весело просигналив у відповідь вантажівці. На фермі панувало справжнє свято. Усі раділи дружбі та допомозі. Сонце сідало над фермою, і всі готувалися до спокійного вечора. Ніч огорнула ферму, і всі заснули після довгого та насиченого дня. Новий день настав, і трактор радісно виїхав назустріч роботі.
Вранці вантажівка привітала свого друга, і трактор весело відповів на сигнал. Трактор і вантажівка вирушили разом у поле, щоб працювати пліч-опліч. Трактор вантажівка працювали разом, допомагаючи один одному на полі. Усі тварини з радістю спостерігали, як трактор і вантажівка працювали разом. Робота була завершена, поле сяяло рівними рядами, а друзі відпочивали поруч. Тварини захоплено дивилися на поле. Їхні друзі чудово впоралися з роботою. На фермі запанував спокій. Усі відпочивали після насиченого дня. Трактори і вантажівка влаштувалися в сараї і поволі засинали після важкого дня. Ферма спочивала під зоряним небом, огорнута тишею й спокоєм. Разом зі світанком прокинувся трактор. Новий день чекав на нього. Разом із трактором прокидалися і усі тварини, починався новий день на фермі. Вранці вантажівка знову приїхала. Друзі були готові працювати разом. Трактор і вантажівка знову працювали разом, а тварини радісно підбадьорювали їх. День добігав кінця. Трактор, вантажівка і усі мешканці ферми відпочивали, щасливі від дружби та спільної праці.